20 років на зв'язку бездротовому. Саме 1 липня, нині вже такого далекого 1993 року, в Україні зробили перший дзвінок з мобільного телефона. Щоправда, до теперішніх ультратонких та багатофункціональних гаджетів тодішньому горіхоколу було дуже далеко. Того, хто першим зателефонував, відшукав Євгенія Гарков.
Алло? Да-да. Іван Миколайович. Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас. Спасибі за телефонат. Зв'язок дуже хороший.
Цей історичний момент 20-річної давності до дрібниць пам'ятає перший президент України.
Такий здоровенний мені тоді вручили цей мобільний апарат. Він такий був десь грам 300-400, мабуть, з такою антеною.
Телефонував до посла Німеччини. Розмова була неофіційна, обговорювали поточні справи. Леонід Макарович каже, апарат йому згодом подарували, і він став лише четвертим в Україні щасливим власником мобільника.
Я його взяв до себе додому, і він лежав у мене десь півроку. Я їм не користувався. Не було з ким.
Воно й не дивно, розказує тодішній міністр зв'язку. Олег Петрович був під час першої розмови, але йому самому навіть при такій посаді новинка була не по кишені.
Вартість телефонів коливалася між 1000 і 2000 доларів, а абонплата була десь в межах 200-300 доларів на місяць. У мене як міністра зарплата була 25 доларів.
В Україну мобільний телефон прийшов лише через 20 років по тому, як з'явився на світовому ринку. Перший мільйон абонентів через дороговизну послуги оператор назбирав ще через 10 років. Першими мобільними були ось такі горіхоколи. Ще 20 років тому на людей з такими апаратами дивилися неначе на прибульців. Якщо я зараз вийду з ним на вулицю, на мене дивитимуться так само, ще й посміються, бо занадто вже великий крок технології зробили у 21 сторіччі. Від кілограмової цеглини до надтонкого смартфона віддаляє лише 20 років. Що буде з терміналами далі, уявити неважко, впевнений письменник-фантаст Сергій Слюсаренко. Саме він 10 років тому передбачив появу відомих тепер розумних окулярів. У майбутньому, стверджує, людина спілкуватиметься через сім-картку, вживлену у її тіло.
Получает не только ту информацию, которую задумал Гуль, там недостаточно ограниченная зона. Сотовые приборы могут быть всюду, где угодно. И человек просто при необходимости подходит к стеклу, к телевизору, происходит связь с чипом вживленным, и можно работать. Не обязательно даже носить с собой сотовый.
Гнучкі дисплеї, які можна буде надягти як браслет чи згорнути у трубочку, фахівець переконаний, на нас чекають вже завтра. Євгенія Гарков, Сергій Кисельов, Галина Гран. Новини 2+2.